Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити там не про перемовини, які вчора були між Трампом, Зеленським та європейськими лідерами, а чому європейські лідери так прибігли. Всі думають, що вони прибігли допомагати Зеленському. Не зовсім так, на мою думку. Справа в тому, що вони прекрасно розуміють, що якщо війна в Україні зупиниться, закінчиться, то наступними будуть європейці. Не дарма Макрон говорив, що потрібна українська сильна армія. Саме українська армія має бути сильною. Тому що Європа розуміє, що вона вразлива, що вона не витримає, якщо росіяни підуть. А якщо війна закінчиться в Україні, то росіяни обов'язково підуть на Європу. І я думаю, що захоплять Європу. Бо Європа абсолютно не готова. Європа абсолютно не думає про своєю головою. Вона досі сюсюкається з Трампом. Вона досі намагається йому догодити. Но це погано закінчиться. Треба вже вчитися ставити свої інтереси вище за Америку. Я розумію, що вони розслабились, європейці, що вони звикли, що в них є Америка, що Америка прикриє, Америка розкриє парасольку там ядерну і так далі і тому подібне. Але ситуація змінилася. Біля керма в Америці абсолютний дегенерат, який не відповідає за свої вчинки і не дивиться вперед, не дивиться в майбутнє. А європейці досі лебезять. Лебезять перед ним. От чому він боїться Путіна? Чому він так хоче зустрітись з Путіним? Чому він так мріяв з ним зустрітися і подивитись йому в очі? І досі він говорить про те, що Путін зупинить війну, тому що він мене поважає, тому що він мене любить. Тобто одобрення Путіна дуже важливо для Трампа. Чому? Тому що, на жаль, Путін обрав правильну стратегію. Він обрав стратегію поведінки так з Трампом вів Трамповий тато себе. Фред. Принижував, сміявся, сильної позиції, тобто постійно вказував, що Трамп нікчемний. І Трамп побачив в Путіні свого тата. Тому він страшно боїться його і хоче отримати від нього щось позитивне. А якщо перед Трампом лебезить, повзать на колінах і так далі, то нічим це хорошим не закінчиться. Ми ж пам'ятаємо вчора, посеред перемовин Трамп побіг дзвонити Путіну. Тобто перервав перемовини між Зеленським та європейськими лідерами і побіг дзвонити Путіну. Ну, це якраз показник. Європа прекрасно розуміє, що якщо війна зупиниться в Україні, то Росія піде на них. І тому вони хочуть гарантувати собі безпеку в вигляді української армії, сильної української армії. Мені здається, що не дарма Макрон так обмовився. А як ви думаєте, що якщо війна в Україні закінчиться, то чи буде війна в Європі? Пишіть вашу думку в коментарі, мені буде цікаво почитати. А на цьому все. Ті, хто раптом, якщо ви хочете підтримати канал фінансово, можете зробити це по реквізитах в описі під відео або в закріпленому коментарі. Саме завдяки вам я можу робити контент. Дякую дуже. Слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До нових зустрічей, друзі!